Вітаю на каналі Життя триває. Сьогодні буде відео про нерест півників. Скільки триває нерест, як доглядати за мальками. Ось в мене акваріум на п'ятнадцять літрів. І сюди я відсадила самця і самочку. І ось нерест вже відбувається. Самець будує гніздо з бульбашок на поверхні води. Коли самка готова, пара починає нерест, самець обіймає самку, ікра виходить, і він одразу підбирає її та переносить у гніздо. Також інколи самка також допомагає, бачите, вона також збирає ікринки і складає у бульбашки. Цей процес може повторюватись кілька годин, поки самка не відкладе всю ікру. Після того, як уже нерест завершився, самку обов'язково треба забрати з нерестовика. Бо самець охороняє ікру і забиває самку, б'є її, ганяє по акваріуму, і краще її забрати. І щоб самка не поїла ікринки, також прибирають її. Для нереста підійде невеличкий акваріум на п'ятнадцять-двадцять літрів. І головна умова, щоб висота водяного стовпа була десять-п'ятнадцять сантиметрів. Температура води повинна бути двадцять вісім двадцять дев'ять градусів, повинна бути аерація. Самому півнику аерація не потрібна, а мальочкам потрібна перші два місяці аерація. І півника залишають в гнізді з потомством, і коли мальок попливе, тоді прибирають півника. Бо півник доглядає за ікрою, і по моїм власним спостереженням, коли півника залишають з ікрою, то мальків виходить більше, але треба слідкувати, коли забрати півника, його треба вчасно забрати з нерестовичка. Бо інколи також трапляються такі ситуації, що от мальок поплив і півник починає їсти цього малька. Якщо у вас звичайний нерестовик без рослин, без ґрунту, то можна додати метиленовий синій, щоб ікра краще зберіглась. Це якщо в акваріумі з ікрою ви не залишаєте півника. А якщо ви залишаєте півника, тоді метиленовий синій не треба додавати, але можна додати відвар кори дубу. Без фанатізму, легкий такий раствор, слабкий. Або листя дубу опад також можна закип'ятити і бросити, ну, обдати кипятком і бросити в акваріум на нерестовичок. Я в цей раз цього не зробила, а треба було, але я Не дуже хочу, щоб в мене було багато півників. Я не вмію продавати рибу, вона в мене не продається. Вся риба, що розводиться, вся <laughs> залишається в мене. Тому в мене мета навпаки зробити так, щоб риби було небагато. Бо от якщо вони зараз тут віднерестились добре і буде багато малька, треба ставити ще один акваріум для малька. А в мене і так уже сім акваріумів. Тож я навмисно порушила деякі правила, я не ставила сюди обігрівач. Тут було прохолодно, не та температура, що потрібна для розведення, і не кидала сюди відвар кори дуба, не додавала, не додавала листя дубу. Ну, скільки вийде малючка, стільки й добре. В цьому акваріумі в мене живуть равлики різних видів і креветки. Також тут трубочник є в ґрунті і тут є дафнія. В цьому акваріумі навмисно я не вирощувала ніяку рибку. Це такий гарний розогнаний акваріум з стабільним біобалансом, спеціально для маленьких малючків, щоб їм було що їсти тут, щоб живий корм в них був. І також я їх буду підгодовувати ще ззовні, підсипати їм корм. Також на момент нереста, на момент, поки малючки не поплили, треба вимкнути фільтрацію. У мене тут стоїть аероліфтний фільтр, і я його не вимикала, він так і працює досі. Це також не дуже добре, коли виклюнеться лічинка, вона буде така слабка, не буде рухатися і може лічинок позатягувати в той аероліфтний фільтр. Ну, подивимось, що з цього експерименту вийде. Бачите, самочка так ретельно підбирає кожну ікринку, несе до гнізда. Так, і далі по питанням. Скільки триває розвиток ікри? Ікра в гнізді розвивається приблизно двадцять чотири тридцять шість годин, залежно від температури. Чим температура вища, тим швидше розвивається з ікри лічинка. Вже наступного дня можна побачити лічинок, які висять у бульбашках. Вони ще не можуть плавати і харчуватися, живуть за рахунок жовткового мішка. Коли малюки починають плавати? Приблизно через три-чотири дні лічинка перетворюється на малька і починає самостійно плавати. У цей момент самця також треба відсадити, щоб він не поїв тих мальків, тих лічинок, які поплили. Тут я також не встигла, не помітила, що вже поплив мальок, пізно відсадила самця, і мені здається, що він, когось він з'їв, коротше, в мене.
Чим годувати мальків? Спершу потрібно дуже дрібний живий корм. Це може бути інфузорія, живий пил. У мене, до речі, на каналі є, як розводити інфузорію. Трохи пізніше можна давати науплії артемії, також можна самим розводити. Годувати треба кілька разів на день, маленькими порціями, щоб вода не псувалась. Я буду годувати своїх мальків спіруліною. У мене такий порошочок є, там хлорела, спіруліна розтерта в пил і крапива. Оцим я буду їх годувати. І також я люблю розчинити таблетку, донні таблетки тетра є такі для сомів. От я її розчиняю у воді і цим розчином годую мальків, вони його добре їдять і добре на ньому ростуть. Звісно, краще вони живуть на живому кормі, але я не хочу його розводити. І плюс в цьому акваріумі багато всякого живе, того що мальочок може знайти і з'їсти. Якихось маленького тільки вилупившогося трубочника може з'їсти, дафню, яка тільки народилась, також можуть з'їсти. І інфузорія там також біля ґрунту є. Щоб корм не псувався, той зайвий, який мальочки не встигнуть з'їсти, посадіть до нерестовичка, коли мальок вже попливе, і ви почнете його годувати, равликів. Якщо у вас от є такий акваріум, як у мене, з рослинами, вже стабільним біобалансом, то туди можна ще й креветочок додати. Але якщо це пустий нерестовик у вас без рослин, то креветок нема сенсу туди садити, їм там не буде що їсти, вони там будуть тільки страдати і мучитися, і псувати вам воду. А в акваріумі з рослинами дуже гарно з мальочком тримати креветочок. Півники, по-перше, креветки – це їх природній корм, вони будуть одразу їсти, коли зможуть спіймати малька креветки. Це для них гарно буде, для росту, для розвитку. І також креветочки будуть підбирати те, що півники не з'їли, і вода не буде псуватися в акваріумі. Таку саму функцію виконують равлики. Равлики також вашу ікру, лічинку, малька не чіпатимуть, вони дуже гарно з ними співіснують і допомагають. Щоб півнику було зручно влаштувати пінне гніздо, покладіть в нерестовичок плаваючу рослинку. Або якщо нема, просто киньте йому шматочок пінопласта, він біля нього побудує пінне гніздо і буде в них нерест. Тож підсумуємо. У нас з'явилась ікра, через добу або дві доби З неї з'являється лічинка, але не плаває. Через три-чотири дні ця лічинка попливе, коли доїсть свій жовтковий мішочок, і починає плавати мальок. От в цей період вже можна починати годувати рибок, і в цей період треба встигнути забрати півника, щоб він не їв малька того, що поплив. З моменту, як поплив мальок, треба вмикати світло в акваріумі. До того моменту, поки він не пливе, світла не вмикаємо, бо ікра не любить, коли світло, вона може від цього псуватися. Ось бачите, в мене вже мальок поплив, а я не помітила. І бачите, півник полює на мальків, які поплили. Ну, пропустила. Ну, так трапилось, ну не страшно. Наступного разу буде краще. Зараз спіймаю півника і буду годувати мальочка. Для мальочків температура води добра буде двадцять вісім двадцять дев'ять градусів. Вода повинна бути чиста і без сильної фільтрації, щоб мальків не затягувало у фільтр. Можна поставити аероліфтний фільтр. Бачите, відмічаю, що вже мальок поплив, вже третій день у мене. Можлива легка аерація. Перші два місяці мальочкам півників треба аерація. Вони не вміють ще самі брати повітря з поверхні. У них цей орган ще не дорозвинувся. Ось відсадила півника в його акваріум. Це в мене Барселона прийшла з подарками. Хоче гулять. Ось. І також хочу показати вам, це в мене ще один акваріум, тут тридцять літрів, і я сюди посадила коридоросів. Тут два самця і одна самочка. І також чекаю, що вони повинні віднереститися в мене в цьому акваріумі. Тут нема більше ніяких інших рибок, тільки креветки, равлики, також трубочник і дафнія. От. І хочу показати вам самих коридоросів, але вони там десь сховались в мене. Це акваріум, бачите, було в мене відео про фільтрацію, що почала з'являтися в цьому акваріумі там чорна борода і так далі. Я поставила ось такий самодільний фітофільтр. І чекаю, коли він заросте рослинами і не буде видно ну, цього колхозу, коли рослини закриють цю тряпку, по якій вода тече. До речі, ця тряпка спасає, це капронова тканина, і по ній стікає вода в акваріум і не шумить, нема оцього водопада падаючої води. Я ж могла просто залишити, щоб вода падала в акваріум, але воно шумить, і мені це не подобається. Це півників акваріум той, в якому вони живуть, де вони постійно проживають. Тут ще в мене живуть барбуси, гуппі, також креветки. В цьому акваріумі двадцять літрів води, а сам акваріум на сорок літрів. Так, і показую малючків, півників ось. Малючки. Ну, я нарахувала чотири малючка. Плаває в мене тут. Можливо, їх там є більше, але оці малючки, які крупніші, вони тих, що менші, вони їх поїдять. І в нормальних умовах треба було би відсортувати великих від малих, і щоб вони жили такими двома окремими групами. Крупніші окремо, ті, що менші окремо. І тоді б процент виживаємості потомства був би більший. Але в мене нема такої мети вирощувати багато півників, от скільки виживе, стільки виживе. Поки в мене тут чотири рибки, і цього достатньо. Коли рибки маленькі півники, їх можна тримати всіх в одному акваріумі. І вони досить тривалий час можуть жити всі разом. І потім, коли вони вже виростають, це показує порошок, яким я їх годую, спіруліна і хлорела, і перебита на кофемолці крапива сушена. Ось, і півники зараз будуть їсти. Коли вони маленькі, вони можуть жити всі в одному акваріумі. А коли починається в них уже цей період, це десь в півроку, коли вони діляться на пари і вже починаються там процеси по розмноженню, то в цей період їх треба розсадити по різних акваріумах, бо вони почнуть битися. А до того моменту, поки вони ще дітки, вони все, всі спокійно живуть разом в одному акваріумі. Ну, коли оці чотири півника виростуть, в мене є куди їх діти поділити по акваріумах. Або встигнути до цього періоду, до шести місяців, там десь місяців з трьох, їх треба вже продавати, щоб кожний півник поїхав жити окремо. Самочок можна тримати всіх разом, а от самців їх треба розсаджувати. Також, якщо у вас акваріум, наприклад, такий великий, на триста літрів. Там можна тримати двох півників, їм там буде де один від одного сховатися. Ну, такий цікавий експеримент. Фільтр аероліфтний не вимикався, світло було в звичайному режимі і обігрівач я їм не ставила. Але треба врахувати, що в нас зараз вересень і вересень теплий. І також я не додавала в акваріум ніякого там антисептика, не метиленового синього, бо в мене стабільний запущений акваріум. Якби я сюди долила метиленового синього, він би мені грохнув всю біологію в цьому акваріумі. Такі акваріуми добре додавати відвар кори дубу або відвар опаду дубу, декілька листочків дубу можна сюди покласти. От тоді було б гарно і біологія вся зберіглася. Відвар кори або листя дубу не псує біобаланс, дуже корисно для акваріуму, і процент виживших мальків був би більший. Додавати треба зовсім трошки, на такий акваріум п'ятнадцять літрів одного листочка вистачило б кубу, і відвару грам п'ятдесят, не більше, слабкого. Це для півників дуже корисно, вода стає м'яка, знезаражується, і півники таку воду люблять. І ці листочки дубу будуть равлики їсти, ті, яких ви посадите в нерестовичок. В мене на каналі є декілька відео про цю кору дуба, як її збирати, заварювати, про листя дубу. І оцей метод – це профілактика захворювання рибок. Якщо ви будете користуватися цим постійно, то рибки ваші хворіти не будуть. Цей метод дуже добре від плавникової гнилі. В рибок буде гарний імунітет, і вони будуть отримувати ще додатково вітаміни і корисні речовини з цих листочків. Тож мальку півника треба чиста вода, без сильної фільтрації, щоб мальки не затягувались у фільтр. Легка аерація, регулярні підміни води невеликими порціями. Ось я їм роблю підміну води. Це я дивлюсь, я надібрала воду, дивлюсь, не набрала я разом з водою півників. Декілька тут потрапили, я їх повернула назад в акваріум і долила звичайної води з-під крана в цей акваріум з кондиціонером, антитоксин, антихлор. І далі півники будуть зростати, я їх годую шість разів на день, і пару раз я годую вночі пізно, ночі десь дванадцять, напевно, і вранці тоді, коли прокинусь, годину дев'ять.
Ось таке вийшло в нас відео сьогодні. Дякую всім за перегляди, за лайки. І до зустрічі на каналі.